Шановні друзі, ви знаєте, у своїй озвучці ми хотіли показати вам любовну історію двох непересічних персонажів гір. Такі теж бувають хлопця з міста і дівчини з села. І так, увага на екран! У фільмі здоймалися Моніка могла би Лучі, Бред виліз на піт. Анджеліна показали губи бджолі, Russel Кроу з носа. І річард спустився з гір. Боже, не треба було їхати через той ліпше через тернопільце Закарпаття. Дивися, якщо ти хочеш бути такий як ми, то треба говорити як ми. Це пульки. Очі. Пульки. Очі. Пульки. Очі. Ти телепню, пульки. Дивись, це у нас такий тут ліфт. Роби так, як я Штрикаєш. І п'ятий поверх. Четвертий, третий. Другий перший тинг тин. Отперти, давай штрикай! Так, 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 тримайся. Я п'ятий, четвертий, третій, другий, перший. оп, е -е -е -е. Не, я я я, я ліпше з ходами піду, з ходами, сходами. сходами. Значить, я була на узі, Ти чуєш мене, розумієш? Ні, не, не розумію. Як не розумієш, я тобі ще раз скажу, у нас в селі виходять заміж по двох причинах, коли люблять один одного і коли тві полоски. <риклад> боже, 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 нас дичина у горах навіть знаєш у нас весілля. Вітаю з весіллям! Василю, Василю, весь де наша родина. Знайомся. Тату, тату, це мій наречений. Василь, я зробила УЗІ. Він хоче просити мою руку і серце. Проси. Е-е, Можна вашу руку. هач, هач. До цього оплату свадьби ми беремо на себе. Сердечно дякую. Єс! У нас буде вісіє! Барвар Стрейзен. Боже, Боже, це який раз фуршетний стіл! Кохано обережно, Сент! обсент. обережно, бо можуть бути. вертолетики. Вертолетики, такие, такие классные, да, такие классные вертолетики, добрые все. Я уже на волну. Мне торба. Шановные гости, спеваем для наших молодят. Нога я лета, нога я лета, Вставай, вставай, Васильку, тоже почти Весіля вийзло з-під контролю, робиш робишеш, Васильку. Я тут молодий на цьому вісілю. Тамада, де оператор? Стоять, стоять! Я заказував зйомку з вертольота, а не з трактора. Суда йди! Скільки можна тобі повторювати? Скільки можна тебе вчити? Ну хто так знімає? Шановні гості по вогонській традиції танцюємо. Родина, родина від батька й до сина. Милий, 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 вставай. Другий день відсіля. Це жесть. This used to be a fun.